Черчилль пропонував розстріляти, Рузвельт судити, а Сталін і те, і інше. Як після війни Нюрнберзький трибунал судив німецьких злочинців за розв'язування Другої світової війни та найважчі злочини проти людства. Скільки сходинок пройшов на ешафот кожен з тих, кому у розбомбленому баварському місті натягнули на шию петлю, що зробили з тілами страчених і про що просив суддів один із творців військово-повітряних сил Вермахту Герман Герінг. Хто був головним катом процесу та за який специфічний досвід його обрали на цю роль? Ви можете побачити його на цих доволі похмурих фото. Але усе це тло, а найголовніше, без сумніву, полягає в іншому. Як так сталося, що організатори Нюрнберзького процесу не лише судили Третій рейх, але й приховували свої власні злочини, бо поплічників фюрера відправляли на смерть чи у в'язниці, а от міжнародного трибуналу над комуністами так і не дочекалися. А за справедливістю він теж мав бути, бо саме Сталін та Гітлер підписали пакт Молотова-Ріббентропа, спільно кроїли карту Європи і дали старт війні. Саме совєтські каральні спецслужби таємно розстріляли під Катинню полонених польських офіцерів. Червоноармійці бомбардували мирні міста Фінляндії і творили на окупованих територіях таке звірство, що коли читаєш спогади, то волосся стає дибки. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. Як ви, мабуть, зрозуміли, сьогодні ми говоримо про безпрецедентну історичну подію – Нюрнберзький процес, який вперше судив за розв'язування війни і мав на меті попередити наступні війни. Тема цікава і доволі повчальна, бо дає зрозуміти, що справедливості немає навіть у престижних міжнародних інституціях. Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню відео просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. Березень 1945, п'ятий рік страхітливої руйнівної війни. У німецьких кінотеатрах демонструють останній випуск пропагандистського кіножурналу «Єдиний німецький оглядач», що його раз на тиждень випускало Міністерство пропаганди під проводом Йозефа Геббельса. У той час для Берліну ситуація на фронтах була більш ніж плачевною. Війська Вермахту постійно відступали, зазнаючи катастрофічних втрат та поразок. Всупереч цьому німецькі пропагандисти ніби жили в іншому світі, у світі брехні та ілюзій. Вони відверто маніпулювали, приписуючи собі вигадані перемоги. Демонстрували глядачам кадри, як їхні солдати розбивають ворогів, як Адольф Гітлер днями і ночами рятує Німеччину та її цінності, і переконували, що ще зовсім трішки і скоро усе кардинально зміниться.
І усе справді змінилося, але не так, як це показували у кіно. За неповних півтора місяці в оточеному супротивниками Берліні Адольф Гітлер, його коханка та усе найближче оточення зводять рахунки з життям. Перед тим до Гітлера дійшли чутки, що розлючений натовп жорстоко розквитався з його найближчим союзником, італійським диктатором Беніто Муссоліні. Його разом із коханкою розстріляли, понівечені тіла підвісили догори ногами, а потім довго знущалися над трупами, копали, мочилися, плювали. У рот Муссоліні хтось запхав мертвого пацюка. Довідавшись про це, переляканий Гітлер склав заповіт, щоб після смерті його тіло спалили, аби воно нікому не потрапило у руки. Відтак, коли червоноармійці захопили бункер, то застали безлад і потрощені меблі, мертвих солдатів та викопану у саду яму з рештками тіл і каністрами від бензину. Ми розповідаємо про це більш детально у своєму випуску «Найбезжальніший диктатор ХХ століття». Спершу інформацію про смерть тирана зустріли із загальним скептицизмом. Ніхто не міг повірити у це, і я їх добре розумію. Мабуть, коли прийде час і здохне ще один, який зараз сидить у Кремлі, то ми також довго не будемо вірити. Отже, коли інформація про самогубство фюрера таки підтвердилася, то уже через 2 дні, 2 травня, усі світові ЗМІ вийшли з голосними заголовками «Гітлер мертвий», де звістку про смерть тирана подали просто таки величезними літерами. Це був тріумф, радість, ейфорія. Таке більше ніколи не повториться, писали журналісти. Черчилль пророкує, що до миру сягнути рукою. Звісно, що знаходилися і скептики. Мені усе ще важко повірити, що Гітлер дійсно мертвий, міркував кореспондент Associated Press Берлін Луї Лохнер. Він не міг дозволити собі прийняти беззастережну капітуляцію, тому звістка про його героїчну смерть може бути підлаштована, продовжував він. Я все ще не можу позбутися відчуття, що Гітлер перебуває у якомусь місці, про яке ніхто не думає, що він може там бути. І справді саме тоді почали поширюватися конспірологічні теорії, що німецький диктатор разом із дружиною втік до Латинської Америки, де обоє почали жити під іншими іменами. Насправді, як свідчать матеріали, усе це не більше ніж вигадки, бо у ямі з рештками Гітлера змогли ідентифікувати за зубними протезами, фрагменти його щелепи та черепа відвезли до архівів совєтських спецслужб, де вони зберігаються і досі. Як і кашкет фюрера, який ніби цінну реліквію тепер зберігають у головному військовому храмі Збройних сил Росії, що більше нагадує поганське капище, ніж церкву. Очевидно, теперішні нацисти думають, що особисті речі Гітлера дадуть їм якусь силу. Так чи інакше, але звістка про смерть диктатора призвела до того, що впродовж кількох тижнів на себе руки близько 7 тисяч нацистських військових та чиновників різного рангу, зокрема деякі лідери націонал-соціалістичної робітничої партії, вищі керівники СС та армійські генерали. Чому так? Та усе просто. Одні банально не хотіли жити у світі, де не було б нацистської ідеології. Пропаганда встигла настільки промити мозок населенню, що Гітлера обожнювали. Люди вважали, що це унікальна людина, яка вивела країну з депресії і дала усім блискучі перспективи. Інші добре усвідомлювали, що за усе скоєне, масове знищення людей, табори смерті, страхітливі досліди та людиноненависницьку расову політику їм доведеться відповідати. І такі побоювання, як ми розуміємо, були недаремними. Так ми переходимо до нашої основної теми – Нюрнберзького трибуналу, який судив нацистських злочинців і заклав основи усього міжнародного кримінального права. Зараз ми продовжимо, але, як на мене, тут варто додати, що різні плани покарання Німеччини обговорювалися ще з 1943 року, коли тривала війна. Найбільш жорстким вважали наміри міністра фінансів США Генрі Моргентау. Він запропонував президенту Франкліну Рузвельту взагалі не проводити жодних судів, а просто вважати усе населення Рейху винним у всьому. Німецьку верхівку та ключових воєнних злочинців розстріляти, а саму Німеччину позбавити промисловості і навіки перетворити на відсталу аграрну країну. Інші, навпаки, вважали, що трибунал над нацистами має бути еталоном законності та справедливості як для Європи, так і для решти світу. У результаті остаточне рішення щодо формату покарання німців приймали на Ялтинській конференції у лютому 45-го, коли лідери США, Великої Британії та СССР зібралися, щоб розв'язати проблеми, пов'язані із закінченням Другої світової війни і облаштування повоєнного ладу. Місце для трибуналу символічно вирішили обрати у Нюрнберзі, де проходили з'їзди нацистської партії. До речі, коли почалися перші засідання, то там не було ні води, ні електрики, ні каналізації. Місто лежало у руїнах. Ви можете побачити, як воно виглядало на цій світлині. І саме союзники, які тримали контроль над повоєнною Німеччиною, взяли на себе розв'язання цих проблем. Розуміючи, що саме від них залежить їхнє майбутнє, німці більш позитивно ставилися до судового процесу. Після того, як визначилися з місцем, кожна із чотирьох країн, нагадаю ще раз, це був СССР, Франція, Америка та Велика Британія, надали одного суддю, одного заступника судді та групу обвинувачення. Коли сторони обговорили усі юридичні тонкощі та як саме має відбуватися процес, 20 листопада 1945 року розпочався трибунал. На лаві підсудних опинилися 24 колишні керівники та найвищі чиновники нацистської Німеччини, що представляли дипломатичне, економічне, політичне та військове крило. Адольф Гітлер, Генріх Гіммлер та Йозеф Геббельс на суд не потрапили, оскільки наклали Відтак серед підсудних найвищим нацистським злочинцем був 53-річний рейхсмаршал Герман Герінг, соратник фюрера, керівник штурмових загонів, творець німецьких військово-повітряних сил і командувач Люфтваффе. Залишилися спогади, що він увесь час намагався домінувати над іншими підсудними, давати їм вказівки, впливати на свідчення, за що був поміщений в окрему камеру. Коли йшлося про політичні аспекти, то Герман Герінг поводив себе достатньо впевнено та зухвало. Він жорстко вибудував позицію, крім того, йому допомагали кваліфіковані захисники. Це загалом була сильна та вольова людина. Однак, коли колишньому пілоту почали інкримінувати воєнні злочини і злочини проти людяності, в тому числі знищення супротивників, тортури і жорстоке поводження з військовополоненими, вбивства мирних жителів, то Герінг зрозумів, що відбивати ці удари буде складніше, його зухвалість миттєво зникла. Трішки пізніше ми ще повернемося до цього персонажа, але якщо підсумувати, то Нюрнберзький трибунал тривав 316 днів до жовтня 46-го. За цей час довелося вивчити майже 100 тисяч документів, 30 кілометрів кіноплівки та близько 25 тисяч світлин. Друзі, далі ви почуєте, яке покарання отримали нацистські злочинці та хто втілював вирок суду у життя. Зрештою, поговоримо, чому судили лише поплічників Гітлера, а от звірства Сталіна і його посіпак воліли не бачити. Мало того, виявляється, що з боку СССР у судовому процесі брали участь активні організатори та учасники більшовицьких репресій, які, зокрема, винищували і українців. Про все це за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати збір для хлопців 77-ї окремої аеромобільної бригади, які обороняють харківський напрямок. Їм кров з носа потрібен тепловізійний приціл та додатковий пристрій відеоспостереження, що допомагають виявляти ворога у темряві. Це дуже важливо, адже для бійців ця техніка є їхніми очима в умовах, коли людський зір безсилий. Тому не будьте байдужими, усі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити як разову пожертву, так і підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. Дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Повірте, ми бачимо кожен донат і вдячні за кожну гривню.
І ми продовжуємо. Отже, після майже року слухань 1 жовтня 1946 року перший Нюрнберзький трибунал таки оголосив вироки лідерам Третього рейху. За воєнні та інші злочини 12 людей засудили до смертної кари. Такий присуд заочно отримав і Мартін Борман, особистий секретар фюрера, якого на трибуналі не було, оскільки йому вдалося втекти. Інші підсудні отримали довічне ув'язнення або різні тюремні терміни. Когось помилували. Отже, хто отримав смертну кару? Це був Мартін Борман та Герман Герінг, про яких ми вже згадували, рейхсміністр закордонних справ Йоахім Ріббентроп, міністр внутрішніх справ Вільгельм Фрік, начальник штабу Верховного головнокомандування Збройними силами Вільгельм Кейтель, один з ідеологів расизму Юліус Штрайхер, обергрупенфюрер СС Ернст Кальтенбрунер та генеральний уповноважений з використання робочої сили Фріц Заукель, головний ідеолог нацизму Альфред Розенберг, рейхсміністр окупованих Нідерландів Артур Зейс Інкварт, начальник оперативного відділу Верховного головнокомандування Збройними силами Альфред Йодель та керівник окупованої Польщі Ганс Франк. Для українців останній персонаж особливо цікавий, бо був улюбленцем Гітлера, а у серпні 1941 року побував з офіційним візитом у Львові, де проголосив його столицею дистрикту Галичина. Ось збереглися раритетні кадри, на яких видно, як він у супроводі автомобілів урочисто в'їжджає до окупованого міста. Дуже швидко під керівництвом Ганса Франка репресивна машина запрацювала на повну: знищення, розстріли, тортури. Одним із елементів його політичної лінії було підтримання і розпалювання українсько-польської ворожнечі. Також саме Франк винен у смерті тисяч євреїв, які за його вказівкою були відправлені у табори. Всі інші нації на окупованій території за його задумом мали стати рабами Німеччини. На Нюрнберзькому процесі німець визнав провину, але це не допомогло йому уникнути зустрічі із мотузкою. До речі, усі засуджені до страти були повішані. Де і як це відбувалося? Вирок втілили у життя у ніч проти 16 жовтня 1946-го. Для цього у спортзалі Нюрнберзької в'язниці встановили три шибениці. На страті дозволили бути присутнім журналістам, по дві людини від кожної з країн, які сформували трибунал. Ще близько сотні журналістів чекали на цю історичну подію в окремій залі для преси. Мали стратити 11 осіб, бо, як я вже говорив, доля Мартіна Бормана на той час була невідомою. Однак до ешафоту дійшло 10 нацистів, оскільки за півтори години до повішання з'ясувалося, що Герман Герінг мертвий.
Перебуваючи у камері, він розкусив ампулу з ціанистим калієм. Хто приніс її злочинцю, досі залишається загадкою. За однією із версій, отруту через поцілунок могла передати дружина під час останнього побачення. Річ у тім, що очільник Люфтваффе панічно боявся, щоб його повісили. Спершу подав прохання, аби смертну кару змінили на довічне ув'язнення. Коли йому відмовили у цьому, то просив, щоб повішання змінили розстрілом, але судді залишалися непохитними. І тоді нацист вирішив накласти на себе руки. Після смерті біля Германа Герінга знайшли три листи, що були вкладені у загальний конверт. Один адресований німецькому народу, в якому він виправдовував свої вчинки і заперечував звинувачення, другий – дружині і доньці, третій – коменданту Нюрнберзької в'язниці. Зараз ви бачите на екрані доволі знакову фотографію, як дружина Герінга Еммі та його восьмирічна донька Едда отримують звістку з камери смертників незадовго перед стратою у вересні 46-го. До речі, хрещеним батьком маленької дівчинки був сам Гітлер. Отже, незважаючи на смерть Герінга, інші страти виконали вчасно. Близько опівночі засуджених розбудили, їм ще раз прочитали вирок та по черзі почали виводити з камер. Піднімаючись на ешафот, чоловіки мали подолати 13 сходинок. Першому це довелося зробити Йоахіму фон Ріббентропу, міністру закордонних справ Третього рейху, який у 39-му підписав пакт із СССР. Що цікаво, в останні хвилини свого життя майже усі засуджені прославляли Німеччину, а Зейс Інкварт, крім віри в Німеччину, також висловив сподівання, що ці страти стануть останнім актом трагедії Другої світової війни і що урок, взятий з неї, полягатиме в тому, що між народами повинні існувати мир і порозуміння. Після останніх слів на голову засудженим одягали чорний мішок, на шию петлю. Ще того ж дня тіла усіх страчених перевезли до Мюнхена і спалили в крематорії, а після цього прах розвіяли над однією із місцевих рік. Вироки виконав американський сержант Джон Вудс разом із помічниками. Головним катом Нюрнберзького процесу його обрали через те, що у 40-х йому уже доводилося страчувати американських солдатів, яких визнали винними у скоєнні тяжких злочинів. Цікаво, що Джон Вудс не лише виконував роль ката, але й спроєктував шибениці, на яких страчували нацистських злочинців. Як вони працювали? Під засудженим відкривався люк, куди той провалювався з петлею на шиї. Такий метод страти вважався менш болісним, ніж вибивання табуретки з-під ніг. Однак, як пише німецьке видання «Шпігель», сержант навмисне чи ненароком прорахувався у плануванні механізму. По-перше, люк виявився надто вузьким. Падаючи у нього, деякі із засуджених ударялися об борти конструкції, отримуючи додаткові травми голови, що добре видно на протокольних посмертних фото.
Ми не зможемо показати їх тут, оскільки алгоритми Ютубу заблокують чутливі кадри, але залюбки опублікуємо в нашому телеграм-каналі, тож заходьте та дивіться там. По-друге, довжина мотузки виявилася недостатньою для миттєвої смерті від перелому шийних хребців. Так, Ріббентроп помер лише за 15 хвилин після відкриття люка під його ногами. Але, друзі, мабуть, найголовніше у цьому випуску, чому після закінчення Другої світової війни на трибуналі судили нацистів, але воліли закрити очі на злочини комуністів, адже в цілому у своїй внутрішній та зовнішній політиці СССР мало відрізнявся від Третього рейху. Ми чудово знаємо, що Кремль співпрацював з Берліном і був таким самим агресором. Зокрема, у 39-му обидві країни підписали сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа, після чого у вересні того ж року здійснили спільний напад на Польщу. Тобто війну розпочав не один Гітлер, він домовився поділити Європу зі Сталіним. І організатори трибуналу чудово знали про це, знали, але мовчали, інакше поруч із Ріббентропом у спортзалі Нюрнбергу на мотузці справедливо мав висіти і міністр закордонних справ СССР В'ячеслав Молотов. У 30-х перед війною німецькі військові проходили навчання саме на полігонах комуністичної імперії. Є відомості, що той самий Герман Герінг міг отримати досвід пілота на авіабазі під Ліпецьком. За Союзом водилося багато інших гріхів – напад на Фінляндію та бомбардування мирних фінських міст, внаслідок чого 11% території цієї країни відійшло совєтам. Усе це також було результатом таємних домовленостей з німцями, за якими Фінляндія мала перейти у зону впливу СССР. У Червоній комуністичній імперії, очолюваній Сталіним, як і в Німеччині, існували ті ж чистки населення і масове винищення людей, що не підходили під державну ідеологію. Працювала внутрішня поліція, методи роботи якої від німецької майже не відрізнялися. Діяли концентраційні та трудові табори. Усупереч усім міжнародним нормам комуністи запам'яталися знищенням військовополонених, чого варта лише історія з розстрілом польських офіцерів, коли за наказом совєтського керівництва без суду стратили близько 20 тисяч поляків. Як ми знаємо, найвідомішим місцем масових розстрілів став Катинський ліс поблизу Смоленська. І таких фактів дуже і дуже багато, всіх не перелічиш. Звірства червоноармійців у Європі, коли вони гвалтували і вбивали мирне населення, це взагалі окрема тема, і ми колись обов'язково зробимо про це окремий випуск. Усе це було, але Сталін сидів серед переможців, а його посіпаки отримували нагороди і відзнаки.
Цинізм дійшов до того, що на Нюрнберзькому трибуналі СССР представляли фактично ті ж самі вбивці. Зокрема, від Союзу суддею виступав Іона Нікітченко, безпосередній організатор та учасник сталінських репресій, людина, яка ще наприкінці 30-х, початку 40-х обіймала високі посади у судовому апараті, організовувала військові трибунали, репресії, суди, розправи над комуністичною партійною елітою, що була опозиційною до Сталіна. Відомий випадок, про це пишуть самі росіяни, коли під час відрядження на Далекий Схід він виніс понад 100 обвинувальних вироків по телеграфу, навіть не бачачи обвинувачених і їхніх справ. Прокурором від совєтської сторони виступав нітрохи не кращий персонаж Роман Руденко, прокурор Української Соціалістичної Совєтської Республіки. Раніше він також обіймав важливі посади у прокуратурі України, поступово просуваючись кар'єрними сходами і завойовуючи довіру Кремля активною участю у репресіях проти українців. Скажімо, у часи Великого терору був прокурором Донецької області і входив до складу особливих трійок, які виносили обвинувальні вироки без суду і слідства. І от коли знаєш усе це, то розумієш, що світ справді влаштований доволі несправедливо, а теза про те, що переможців не судять, таки має сенс. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобалась наша розповідь, підпишіться на канал, якщо досі не зробили цього. Нові та цікаві випуски у нас виходять щотижня. Бережіть себе, зустрінемось!